Добрий день. Сьогодні 15 листопада. Продовжу свій звіт про виноград. На черзі в мене чорні, сині сорта винограду. Як вони показали в цьому році. Почнемо з самого раннього. Подарок Несвітая. Цей виноград в мене із темних дозріває самий перший, йде на базар, і я ним дуже задоволений, має мускат, грони середнього розміру, ягода 8-9 грам, гарно складені гронки, грони до пів кілограма в середньому, більші є. Ну, виноград гарний. Зоря Несвітая, пізніше дозріває, грона більша, але буває і горошіння, і смак простий. Тому вони хоч йдуть один за одним, тому їх порівнювати це не в одні терміни, ну все рівно подарок Несвітая по всьому мене більше влаштовує, чим Зоря. Так, далі Надія рання голуба. І я хотів би зразу ж порівняти з Атосом. Надія рання завжди раніше, більше цукру набирає, раніше набирає, чим Атос. Але в цьому році і грона викинули дуже крупні, гарні, але відбулось горошіння, мов і погода сприяла гарному запиленню, але все рівно було горошіння, тому самі грони були неважні. Навіть по дві грони залишені були, а потім після того, як відцвілось, побачив, що горошіння, то залишив обидві грони, щоб набрати масу. Ну, все рівно грони були некрасиві, раннє дозрівання, а Атос, ну, кислота довго, довго поки відійде. А так, на вид, мов Атос красивіший, ну, кисліший. Ну, це так. Так що обидва сорти в мене залишаються, як для ранніх. Рада. Рада рідко грона крупна буває. А то з горошінням, то просто малі грони не набирає, доволі сильнорослий, ну нема навантаження. Так як і от Різауш взяти. Ізюминка, воно, кажуть, дуже схоже, але ізюминки немає, Різауш є. В основному по одній гроні теж видає воно, дві нема, тому не можу навантажити його. У мене два кущі, один в рядові, То малувато навантаження. Він ранній, довга ягода, не тріщить, хрустка, дуже хрустка ягода, гарний сорт, але немає навантаження на кущ. А другий у мене практично в вільному рості, то я подивився, добавлю йому ще шпалери, і я думаю, що буде нормальне навантаження. А так, як для раннього, дуже відмінний сорт. Краса балок. Ну, в мене немає на власних коріннях, а тільки привито на талісман, то дуже гарно себе показує. Талісман сильнорослий, а на власних коріннях, кажуть, він не дуже сильнорослий, тому може по-іншому показати себе, а на більш сильнорослій підщепі дуже гарно показує. Ну, тільки єдине, це обов'язково треба після того, як по зеленій ягоді, видно, коли горошіння є, нема, ну в основному він не горошиться, то вирізаю третю, а буває і половина ягід. Можна вирізати цілими фрагментами, воно заповнює, і тоді крупна відмінна ягода, і смак має, ну, щось з фруктового, ну не слива, дуже, дуже смачне, м'ясиста, відмінний сорт, краса балок. Кодрянка, старий сорт, два кущики, не збираюся їх викидати, вже мов би і старий, і ну нема в мене такого горошіння, як усі кажуть, там горошить, горошить. Є горошіння, ну він не порте, ягоди всі чорні і гронки доволі непогано виглядять. Кодрянка нормальний. Чарлі, він же антрацит, це його перейменували, так уже він сортом є. По три грони, як мінімум, грони довгі, великі, ягода 8 грам, не дуже велика, чорна. І смак при повному дозріванні гарний смак має. Треба залишати по одній гроні, тоді буде все нормально. В цьому році перший раз, що він підтріснув, а так ніколи, ну це особливості цього року. Так що стабільний, нормальний сорт Чарлі. Шагане Воронюка. Ну, тут можу навіть і Калігулу взяти. Це темні сорта, які, в принципі, так дуже нічим і не запам'яталися, не в хорошу сторону, не в погані. Ягода доволі крупна, темна.
Ну, хай буде. Грони теж, мов, непогані, смак простий. Анатоль. Ну і Анатоль можна до цієї групи віднести. Я там дивився відео у когось забув. Так там показували темновишневий такий колір, вражаючий. Ну, мабуть, більше всього, що воно було ще не дозрівше зняте. Або, може, на важких ґрунтах, а не на піску, як у мене показує він такий колір. У мене ж просто чорна ягода, тому щось такого особливого нічого нема. Ну, а так непогано, доволі крупна ягода, гарна грона. От, смак простий. Фурор капелюшного. Це теж мені подобається, в мене кущик є, я ще зробив на інший сорт прививку. Хай буде через те, що ягоди ніколи не горошать. І, як кажуть, грона в самий раз. І не плотна, і не рідка. Одне єдине, що він такий тонколозий, і гронки викидає невеликі, і коли зав'язь, дивишся, думаєш, та що ж воно таке зав'язь слабенька. А потім воно росте, росте, і грона доволі гарних розмірів виростає, і ягоди, ну, грам 12 точно, гарні ягоди. Фурор капелюшного відмінно. Клубничний. Ну, за стабільність однозначно це хороший сорт. В тому році він у мене був дуже ранній, а в цьому році, можливо, більше навантаження було, чим треба, тому він затягнувся. Ну, я його зрізав на базар у вересні, десь всередині. Ну, і останні грони довисіли, що у жовтні теж, ще в першій половині жовтня, то нічого з ним, ні тріску, нічого не було. І смак, ну, як кажуть, що відчувається там клубнику, раз назва така. Ну, як сказали, що є таке, так попробував, ну, мов би є. Ну, а так би сам би, мабуть, не додумався б. Десь таке. <laughs> Ну, все рівно класно. Однозначно, це тим більше в вирощуванні він і морозостійкості, і по хворобах гарний. Фаетон. Плотнувата гронка, пізненький, ну а так ягода крупна.
Да, треба, ну, може, так у мене показало, що друге плодоношення, ну, плотнуваті грона були. Вирізав ягоди по зеленому нормально. Нормальний вигляд має. Пам'ять учителю. Зразу наробив багато щеплень і на власному корені посадив саджанець. Ну от якраз на власних і показав себе краще, ніж на прививках. Тому прививки повідчіпав, а так, ну, цей рік то ясно, що тріщав, бо дощі осінні, а ну, він тріщав мене в тому році. Поки що, щоб, ну, не зовсім те, що хотілося б. Чорна магія. Це інститут Потапенка, старий дуже сорт, грона довгі, як чулки такі, ягода, ну, серцевидно, ну, видовжена серцевидна. І смак теж такий він, от, як красабалок, щось таке в смакові є дуже, дуже і дуже непогане. Погане тільки лоза не хоче визрівати. Мов, вже ж там і залишаю по гронці, і все, а все рівно такі кусочки тільки визріли. Ну і цього достатньо, воно з першої бруньки зав'язь є, і грона крупні виходять. Ну, не довгі. І так воно на вигляд крупні. Ну, а по масі там більше за пів кіла. Можуть і до кілограма доходити. Чорна магія непогано. Князь Трубецькой. Каплевидна форма ягоди, красива. Перший врожай, в тому році сигналки були, в цьому році перший врожай. Ну, так як були дощі, тріску практично, ну, мало було тріску, це гарно. А от кислоти багато залишилося, тому будемо ще спостерігати, якщо воно буде не набирати цукру більше, то це проблема. Ну, побачимо. Велика Алвіка. Ну, оце їх можна порівняти. Чим порівняти? Алвіка, вона крупніша ягода. Зразу ж буквально на другий рік, на третій родить, і грона вже є, крупна грона. А у Велики з цим більше проблеми. Оце тільки в мене, мабуть, п'ятий чи шостий рік.
кущам, три кущі, то тільки в цьому році вже нормальні грони були до кілограма. А то ж, ну, малуваті. Я вже думав його і перепрививати, не набирав врожаю. Ну, значить, йому дійсно треба час. В цьому році він краще показав, чим Алвіка, через те, що Алвіка таки в мене діждалася дощів, вона пізніша, чим Веліка, і таки тріснула. В тому році зовсім тріску не було, я думав, вона ніколи не тріщить, тріснула в цьому році. А Веліка не діждалася дощів, була зрізана, реалізована по самій високій ціні, як на цей рік, ну, у нас 80, ми продавали 80 гривень, це сама висока ціна, Веліка вся пішла по цій ціні. Я нею задоволений, і алвіки теж у мене посаджено немало. Поки що будемо дивитися, там ягоди, кажуть, відпадають. Вони не коли висить грона, нічого не відпадає. Там робить згиб ягоди від плодоніжки, тоді да, вона, це коли зрізана грона, поклав її, підняв, поклав, підняв, тоді відпадають. Ну, для базарів це не таке страшно, тут не стидно ту ягоду, як сливу таку завбільшки, покласти в пакетик, бо це дійсно крупняк, сама, мабуть, крупна на винограднику ягода. Одеський сувенір. Ягода грам 5-6, 6, ну 6 будемо так візьмемо. Невелика, ну, вони як їжак у гронці, так в різні сторони стирчать, дуже гарно виглядить. Невелика терпкість, ну, для мене це нічого, доволі смачно. Чотири кісточки на таку малу ягоду, оце вже хуже. Ну, зато врожаю. По дві гронки залишаю, гронки по пів кіла. Навантаження велике, витягує і оцією масою воно дає, і видом на базарі воно розбирається, він не тріщить, теж гарно. Беруть в цьому році по 50 гривень, дуже швидко розбиралося. Три ящики та кілограмів, ну, за 30 це точно з куща було, це 3 метри в ряду. Так що, як для мене, для моїх ґрунтів, то це високий врожай. Чорний кристал Калугіна. Гарний виноград, крупна ягода, крупна грона, проріджувати не треба.
Ну, така вона. Вигляд конусоподібна, така широка. І смак непоганий. Ну, в цьому році із смаком трішки були проблеми через те, що, ну, дощів, ну, це в усіх сортах таке, поки що. Ну, це вже третій рік я бачу, то за 2 роки, та й цей рік, в принципі, нормальний. І продався виноград, ну, і за дощів просто не добрав смаку. Ну, це нічого не змінює. Чорний кристал із калугінських, ну, хіба що красава на рівні з того, що в мене є. Самі-самі такі гарні. Нізіна. От нізіна, там кислинка в неї, якщо визріє повністю, кислота така вишнева, приємна. Ну тільки треба, щоб визріло. У нас воно буває, у мене, не завжди визріває через те, що треба таке менше навантаження. Воно тяне, все тяне, мов би ось-ось-ось, ось-ось-ось, а потім раз заштопорилося і ще, мов би, все, сезон закінчується, вже зрізаєш, яке є. Тому треба трошки менше навантаження в моїх умовах, або щоб я жив десь південніше, тоді б все було б гаразд. Тобто нізіна на грані у нас визрівання. Барон. Барон єдиний рік, мабуть, вже років теж у мене він 5 або шостий, то в тому році тільки було горошіння. До цього все класно, і в цьому році теж гарно. І дощі, і нічого не тріснуло, грона довгі, ягода крупна, середньої щільності, ну, самий раз теж. Я задоволений, правда, смак без будь-яких таких нюансів. Так, дюжина. Ну, дюжина до розових більше відноситься. Ну і та тут у дюжини теж смак гарний, ягода крупна. Та нормально. І в цьому році і тріску такого, ну, незначне було. Да, вони разом з бароном, і що я хотів сказати, то в тому році теж було дуже горошіння, в цьому році не було. Гарні грона були. Байконур. Ну, це, мабуть, із тих, які це точно треба, щоб на винограднику був. Ну, не тріснув. Довисіли і перед хатою з південної сторони, там рано я зняв їх через те, що сонця більше, тепла, і воно дозріло. Ті, що в рядах були, дозріли пізніше.
Навіть аж самі останні зрізалися, і все гарно. І теж продавалося по гарній ціні. Буває, що там, щоб вже повністю ідеальна гронка була, бува, зароджуються ягоди такі карлючкуваті. Ну, там пробігся, вирізав їх і все. Все далі ідеально. Красава Калугіна. Це теж мій любимець. Довга ягода, така, як у Різауша, тільки грони у Різауша плотненька, невелика грона, а тут доволі крупна грона. Ягоди вільно знаходяться. Ну, а грона виконана дуже гарно, красиво. Ну, правда, плотність не така, як у Різауша. Ну, все рівно з підхрустом. Ну, теж сорт підходить до ідеальних. Так, ну і тут Талдун, Олімп, Еверест, Рембо. Це перші сигнальні, тому розказують, посланник, ну там посланника такі круглі, здоровительні ті були, ну плотнувата грона. Чорна скеля Калугіна. А це я перепривив. Перший рік нормальний, дало гарний врожай, ягода крупна, ну все сподобалося, м'ясиста, така суперова. На другий рік нема врожаю. Думаю, ну це я перевантажив перший, ну таке буває. Після того, як нічого не було, на слідуючий рік теж майже нічого. Там, так, тому я його не зрозумів і взяв і перепривив. А коли перший врожай був нормальний, я продавав саджанці і сусідові порекомендував, кажу, на, ось дуже-дуже гарний. Він посадив, і в нього в цьому році теж, так як і в мене, відмінний врожай був. Ну, правда, затягнув вже ж більше залишив, чим треба, і лоза слабувато визріла. Тепер я буду спостерігати в нього, що буде далі за чорну скелю. Ну і скажу те, що я обрізав на перепрививки. Це сфінкс. Ну, вже маловата ягода, смак не той, бодрий тріщить, лорано тріщить, могучий капелюшного тріщить, оригінал чорний. Ну і так він не особливий був, не розміром, це як пізній виноград, то вже треба, щоб більш крупний був, а він, ну, маловата ягода, та ще й в цьому році й тріснув, і дуже тріснув. Чорна пантера, Давно треба було обрізати. Ну, все ждав, що може щось буде, нічого не буде. Сентябріна. Що пізній, що таки тріщить. І фуршетний тим більше. Ну, це таке. Далі у нас, там, мабуть, я слідуюче зніму вже кишмишні сорта, там ще щось є, бо і так затягнув трішки відео. Так що будемо на зв'язку.